Для того, що ми хочемо вночі ставити сюди ще пилік з шапочкою з наших попапчиків десять міліметрів. Тож, велика годівничка з великою площадкою — це вісімдесят метрів, а ця годівничка з маленькою площадкою посадковою, ну, зменшеною площадкою посадковою, вона буде у нас працювати на п'ятдесяти метрах. На велику площадку відразу ставимо оцей колір Ester Fruit, восьмий розмір з восьмим номером гачка. Це з нашої червоної лінійки Red One Aroma. Збалансований, не треба перевіряти, можна забивати і відразу закидати. І включимо наш сигналізатор, бо риболовля починається не з того, що у вас вудки в воді, а після того, як ми нажимаємо наш сигналізатор. О, погромче його поставимо.